Всім, всім привіт! І в нас обзорчик на цей. Ну, коротше, на домик нашої бумажної собачки. Да, я буду трошки, мабуть, прикрикувати, але це нічого. Просто мене може плохо бути чутно. Так, перше це знакомство. Це ось Мілі, їй 4 місяці. Я дам її вам розглядіти. Ось так. Дальше туловище. Ну і ось задні лапки покажу. Ну і задні, да. Ось так. І ще в неї є хвостик, да. Дальше це у нас вона не одна живе, а з видрочкою Ніка. Ось ні. Ой. Ніка. Це Ніка. Ось така. Ось ззаді. Ну і такі просто все деталізоване. Кстати, я її так положу. Коротше, кстати, у неї я її робила не сама, а з Пінтереста. Зрисовувала. Перерисовувала з Пінтереста, да. І оцього тюленя теж перерисовувала з Пінтереста. Так, ну це обзорчик. Коротше. Перше, це у нас ось така кроватка. Можете, пожалуйста, розглядіти всі ось такі. Поставте на паузу і хоч просто поставте на паузу і розглядіть всі ігрушечки. Добре. Ось так. Далі це у нас ось такий ось бантик над кроваттю. Кстати, ось це таке. І ще є. Так, за лишні звуки извиняюсь, да. Так, це ось такий у нас коврик з такого ж матеріалу, як і оце. Кстати, оце я його приклеїла на скотч, і так же, як оце. Так, далі це у нас ось таке. Це ліжаночка. Ось така вона розовенька з сердечками. Так, і це в неї, типу, отут. Вона може тут пригати, щось там робити. І обзор на некоторі игрушечки. Так, перше це ось такий ось м'ячик. Дальше це ось такий ось теж м'ячик, тільки він із воздушного пластиліна. Далі щось таке. Це типа як на шию, ну це не нашийник. Далі це ось такий ось пуллер. Ось такий. Далі це у нас ось така ось гризілка. Ось такий ось пуллер. Да, ось такий пуллер.
Ну і, в принципі, все можна складати, я вам все показала. Ну і добренько. Так. Ну, в принципі, це міні-обзор був, міні-відео. Так що ось таке ось. Ось така ось комнатка вдалі. Я зараз їх поселю, то що, мабуть, там. Ну, їй, то есть. Короче. Наша Милли заснула. Кстати, в следующем видео мы будем собираться на прогулочку. Но це не сейчас, а завтра уже. То що зараз вечір і не дуже хороша погодка. Так що всім пока!